Друзі, мої вітання. Дивіться, що робиться. Не знаю, як передає камера. Хлів весь обмерший. Повністю. Отакий ось льодник. Мінус двадцять, вісімнадцять. Отака у нас температура. Свині мерзнуть. Вода замерзає в коритах, хоча хлів у мене тут теплий, дірок ніде немає, але бачите, що роблять свині, нагрібають, даже лохмата свиноматка мангал, вон скільки соломи, ну мерзнуть, майже не їдять. Знайшов вихід. Сьогодні придбав отаку гармату газову. До речі, перший сарай, той що шлакоблоковий, уже прогрів. Ну ось дивіться, це вже вона минут п'ять робить, три і чотири, три градуса з половиною показує. Термометр. Ну реально тут мінус зараз був. І ось придбав гармату. Відмінна штука. Прокрафтовську брав оригінальну гармату сімнадцять кіловатну. О, поплив, поплив у мене потолок уже. Тому що та сторона хлива ще не відмерзла, а тут ось пішов дощ. Тому що був ось сплошний льодник, що твориться, ось вода замерзша, льод. Свині, звісно, налякані. Ось що нагрібає свиноматка, яке собі логово, як дикі звірі. Але дуже вони мерзнуть. Все одно. Ну от, той сарай я нагрів з нуля. сто десять квадратів у мене там з нуля до двадцяти п'яти за тридцять хвилин. Це дуже, дуже, дуже нормально. Я б нічим би так не прогрів. Он що почало робитися. Стеля поплила. Тут ще ні, тут ось льод біля дверей. У такому льотнику сиділи у мене свині. Такого, звісно, допускати нельзя, якщо свиноматки, молодняк. О, почали відтавати вікна.
Вон що робиться. Тому всім рекомендую. Отака штука. Дуже просто користуватись. Відкрив балон, нажав подачу газа, включив вентилятор, точніше, включаємо вентилятор, нажимаємо газовий клапан, п'єзозапал, і все, вона працює. Я підключив, іде в комплекті з редуктором і шлангом. Нічого не потрібно. Ключ на сімнадцять і газовий балонний. Підключив і вперед. Тут також у мене квадратів дев'яносто, мабуть, до ста. Так що всім рекомендую. До скорих зустрічей. На вихідних Борька в ефірі. Ставимо лайки, підписуємося на канал.